То, ну, яка мені користь? Тому, ну, безкоштовного я точно нічого не роблю. Можуть бути якісь там разові акції, коли я там хочу. От. А я вважаю, що будь-яка праця, будь-які знання ті самі, воно все має оплачуватися безплатно, то я сама люблю платити за послуги і товар, послуги, які я отримую, якими я користуюся, тому точно так само я працюю за гроші, а не за їжу. Ось так. Така маленька,
Маленький відступ або маленький вступ швидше, якщо так взяти, так.
так, може вступ, тому що зазвичай люди сприймають, ну, якщо так, наприклад, навіть щось розказую, ну, кожна людина сама щось, що бачить, то те собі і бачить. От, тому інколи треба це озвучити, тому що не кожен розуміє. Хтось думає, що якщо я тут розказую, значить потім можна і вночі мені писати, задавати запитання, ще, знаєте,